На Надвірнянщині відбулися командно-штабні навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, притаманних зимовому періоду. За легендою навчань, внаслідок сильних опадів у вигляді снігопаду та поривчастого вітру, налипання мокрого снігу на лінії електромереж відбулося знеструмлення частини міста Надвірна. Начальник відділу цивільного захисту Надвірнянського районного управління Роман Кацуляк розповів детальніше про захід та хто саме був задіяний.
Взяли участь у командно-штабних навчаннях обласного рівня, де були задіяні представники е, енерго, енерго- енергетиків. Значить, вони ліквідовували знеструмлення комунального некомерційного підприємства «Дитяча районна лікарня». Е, також рятувальники діяли спільно зі службами взаємодії міста, де надавали послуги з електроживлення некомерційного комунального підприємства за допомогою розкладання пункту незламності, в якому є безперебійний зв'язок за допомогою Старлінка. А також є можливість зарядити свої пристрої та отримати безкоштовний доступ до інтернету, зігрітися, випити гарячого чаю.
Частиною навчань було розгорнення пункту незламності. Чоловік розповів про його призначення, а також які завдання були поставлені рятувальникам.
Також даний пункт незламності може використовуватись як пункт збору та обробки інформації, і рятувальники були задіяні до розвозу, підвозу води спільно з комунальним некомерційним підприємством «Надвірна водоканал» у випадку, коли водопостачання до частини населення міста припинено.
Подібні тренування є актуальними в масштабі країни, оскільки вдосконалення навичок рятувальників – це інвестиція у безпеку суспільства.